Слава Україні! Ігор Мірошниченко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні народні депутати, шановні українці, дуже приємно, що трухляві пеньки, які тут пустили коріння і вже прогнили у цій сесійній залі, нарешті почали читати програму Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Нарешті вони почули наші заклики змінити виборче законодавство, бо саме "Свобода" й виступає за розпуск парламенту. І сьогодні приємно було почути від наших союзників, які визнають, що саморозпуск парламенту – це реальна річ, і готові підписатися під цим документом. До речі, давайте це зробимо сьогодні в цій сесійній залі. Уже багато фракцій за це виступили. Друге питання. Ми так само наполягаємо на тому, що цей парламент має бути скорочений. І дуже приємно, що пан Зарубінський, який змінив мільйон фракцій, мільйон партій і сидить у цій сесійній залі вже бозна скільки років, знає, що парламент має складатися з 300 депутатів. "Свобода" на цьому наполягала завжди. Ми так само виступаємо за люстрацію. І законопроект, зареєстрований Всеукраїнським об'єднанням "Свобода", є, і ми можемо його розглянути сьогодні у цій сесійній залі. Це вимога вулиці. Якщо ви не хочете, щоб цей парламент після того, як він може не саморозпуститися, винесли вперед ногами, давайте за це голосувати. Вулиця вимагає, аби були прозорі правила на майбутніх виборах. І Всеукраїнське об'єднання "Свобода" зареєструвало Виборчий кодекс, який враховує всі побажання Венеціанської комісії, Парламентської асамблеї Ради Європи і багатьох інших міжнародних організацій. Цей допуск до участі у виборчих комісіях всіх, а не лише парламентських політичних партій. Це вибори за відкритими партійними списками з регіональним представництвом. Це гендерні тенденції, бо понад 20% у списках має бути як мінімум жінок. Це і інші речі, які унеможливлюють фальсифікацію на виборах. І сьогодні ми маємо всі шанси проголосувати і продемонструвати добру волю перед виборцями, що ми хочемо, аби парламент змінився не просто на словах. Тому люстрація має починатися з цієї сесійної зали. І кожен, хто тут займається популізмом, має зробити серйозний і реальний крок до того, щоб підписатися під документом, який передбачає саморозпуск парламенту, призначення дати виборів нового парламенту на новій основі, пропорційній основі з відкритими партійними списками. Популізм у цій сесійній залі вже настільки зашкалює, що українському народу нудить від тих мармиз, які тут постійно, роками сидять у парламенті і міняють свою позицію в залежності від кон'юнктури. Скільки можна піаритись? Скільки можна брехати українцям? Скільки можна намагатися зіграти у політичну кон'юнктуру і сподобатись виборцям? Будьте послідовними і будьте хоча би у чомусь принциповими.
Дайте завершити.
Відповідайте за свої слова, шановні панове депутати. Зробіть харакірі, або це харакірі для цього парламенту зробить український народ. Слава Україні!
Слово надається.